Вітаю всіх, хто долучився до ефіру головних новин Білої Церкви на всеукраїнському телеканалі «Еспресо». Сьогодні середа, двадцять сьоме грудня, і нам є про що вам розповісти. Тож мерщій ставте вподобайку під цим відео, аби більше людей могли долучитись до якісного інформаційного контенту. Місто попрощалося з мужнім та відважним оборонцем Олександром Нечипоренком. Він був бійцем сорок четвертої бригади, однак не стало тридцятидев'ятирічного чоловіка вдома під час перебування у відпустці внаслідок крововиливу. Попрощатися з Олександром до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, знайомі, побратими та небайдужі містяни. Поховали воїна на Алеї Слави. Вічна пам'ять та шана захиснику України.
Ще молимося за спокій душі спочилого новопреставленого воїна і захисника нашої батьківщини Олександра, який поклав своє життя на полі бою, за волю і незалежність України, за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Звістка про смерть молодої жінки на сьомому місяці вагітності у жовтні цього року сколихнула всю громаду. Життя тридцятивосьмирічної Марини та її ненародженої донечки обірвалося у Білоцерківському пологовому будинку. Після трагедії минуло майже три місяці, а винних досі не встановлено і не покарано. Ба більше, досі навіть немає результатів судово-медичної експертизи. Як відповіла тимчасово виконуюча обов'язки начальника управління охорони здоров'я Ольга Ковальчук на наш інформаційний запит, заключний розбір цього випадку проведуть після отримання результатів експертизи. Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею про неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником. Конкретних відповідей на низку наших питань з боку поліції Білої Церкви також немає. На даний час проводиться ряд судових експертиз. Білоцерківський пологовий будинок надав всі матеріали, які в них випробовувалися. Медичний персонал закладу допитаний. Крім того, повідомляю, передчасне розголошення інформації може негативно вплинути на хід та результати досудового розслідування, дати можливість винному приховати або знищити сліди злочину, речі, предмети і документи, що можуть бути джерелами доказів, сфальсифікувати докази, ухилитися від правоохоронних органів і суду.
Минулого тижня ворог атакував нашу громаду ударними безпілотниками. Внаслідок падіння уламків загорівся один зі складів місцевого підприємства. На щастя, жертв та постраждалих немає. Обласна прокуратура розпочала розслідування. Як виявилося, того вечора не всі білоцерківці дотримувалися інформаційної тиші. Зняли атаку на відео та поширили у соцмережах. З цими громадянами провели бесіди працівники ес бе у. Зазначу, що за свої дії відеоаматори вже публічно перепросили та запевнили громаду, що більше не зніматимуть та не поширюватимуть відео ворожих прильотів. Ми також закликаємо вас не викладати в соцмережі наслідки влучання російських ракет чи снарядів або моменти їх прильотів у небі. Бо так ви допомагаєте ворогу коригувати вогонь, час і місце ударів, дані про роботу української П П О. Також це стосується і фото, де видно номери, особливі позначки на знищеній чи збитій техніці, неперевірену інформацію щодо потерпілих чи загиблих.
Мешканець Білої Церкви зняв роботу ворожої атаки дронів та розмістив це в одному з білоцерківських телеграм-каналів. І відразу отримав дзвінок з Ес Бе У. Розумію хибність своїх дій і закликаю не повторювати подібних вчинків.
Мешканка Білої Церкви. Здійснила публікацію з інформацією про ворожу атаку дронів в одному із місцевих пабліків. Після чого відразу отримала дзвінок з Ес Бе У. На даний момент я розумію хибність своїх дій та зобов'язуюсь у майбутньому такого не повторювати.
І сміх, і гріх. Цього року меми в Україні як кава. Завжди є новий смак. Вони приходять і йдуть, але одне залишається незмінним – усмішка. Як тільки в інфопросторі з'являється нова тема для обговорення, українців вже не можна спинити. Тисячі смішних відео, картинок та підбірок створили користувачі мереж протягом дві тисячі двадцять третього року. Які запам'яталися найбільше, дивіться у матеріалі.
Вже другий рік поспіль життя українців важко назвати повноцінним і справжнім, а все через постійні повітряні тривоги та прильоти, які влаштовують росіяни. Так, на жаль, вони ще й досі існують, як і їхня болотяна країна. Але українці – нація сильних людей, і ми навчилися сміятися навіть через сльози. А наша творчість настільки різноманітна, що можна створювати міністерство мемів. Січень дві тисячі двадцять третього для українців запам'ятався леопардовим флешмобом, адже Німеччина неохоче хотіла надсилати нам одноіменні танки. Тут вам і Шевченко, і Гройсман, Стефанчук, ображений Джонсонюк і, звичайно, десятки мемів з Шольцом.
Ну і куди ж без одіозного нардепа Тищенка? У січні Коля відправився у Таїланд, нібито з робочою поїздкою. А коли повернувся, отримав купу хейту і жартів з цього приводу. Наприклад, «Шах і мат, військкомат», «Рембо Термінатор» та інші. Сміх в українців викликала і П П О в Москві. А що такое? Тревожно стало?
Кто-то в интернете по этому поводу начал поднимать панику. Кто-то начал интересоваться, а мы что, готовимся к тому, что Украина начнет бить по Москве? Разве у нее есть такие возможности? А у меня возник совершенно другой вопрос. Я извиняюсь, у нас что, до этого на зданиях правительства и на здании Министерства обороны не было П В О? Вы что там?
У лютому Україну відвідав Джо Байден, і тоді понеслось. Президент С Ш А в пузатій хаті, на новій пошті, стоїть у черзі за перепічкою у плацкарті та інші. Березень завжди асоціюється зі святом, але жінки в Україні навіть у цей день сміливо тролять окупантів. А ось у квітні над Києвом помітили спалах, що супроводжувався заревом. Українці відразу вирішили – це ен ел о та наробили десятки смішних картинок та відео. Тим часом у травні російська П П О перейшла на бік України. Принаймні так писали у соцмережах, адже у Брянській області впали два ворожі вертольоти та стільки ж винищувачів. Жоден з членів екіпажу не вижив. Ой, як сумно-сумно аж за край. Грай, музико, грай. Далі ж мережу сколихнула низка публікацій про нібито смерть ватажка П В К «Вагнер» Пригожина. Зокрема, пропонували зняти фільми про це, що він живий, Шойгу Герасимов, где труп і парашут та інші не менш смішні меми.
В небо поднялся самолет, самый печальный мой полет, не отменить нельзя.
Співає зрадниця Кароліночка так само гарно, а головне в точку, як і донатить Збройним силам України. Вона, певно, найбільше співпрацює з ГУР, Стерненком та організовує благодійні концерти. Тож чекаємо чергову партію дронів від Лорак та мемів від українців.
А ось нещодавно мережа реготала з Путіна у Пекіні. Всього-то кривавий диктатор виступав з трибуни, яка схожа на труну з квітами. Натяк зрозуміли? Нічого, скоро він там точно опиниться, і ми сміятимемося ще більше. Як, наприклад, зі зрадника Киви. Земля тобі бетоном, гвинтику.
Я маленький гвинтик, я маленький гвинтик.
Сегодня действительно великий праздник для киевлян, да что там говорить, для каждого украинца.
Декілька днів без Київстара неабияк надихнули людей, хоча зв'язок вже є, але меми ще й досі гуляють мережею.
Алло, служба підтримки Київстар. А як ви мені відповіли? А, ви самі на Водафоні. Коли запрацюють? Я не для себе питаю, я для мешканців Теремків. Люди і так без метро, а тепер ще й таксі викликати не можуть. Через чотири-п'ять годин запрацюєте? Арестович, це що ти?
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр. Спеціально для «Еспресо».
Пробігти, проїхати на велосипеді, пройти пішки або ж просто долучитися до допомоги військовим. Вихідними біговий клуб «Білоцерківський марафон» організовує благодійний трейл-забіг «Клубна двадцятка». Як наголошують організатори, долучитися до подолання зручної для себе дистанції можуть всі охочі. А ось ті, хто наважиться на двадцятикілометрову відстань, отримують пам'ятні сувеніри. Але найголовніше – це можливість задонатити захисникам. На фініші на всіх учасників чекатимуть смаколики, чай та сало. Більше інформації на сторінках у соцмережах клубу. Зазначу, передноворічні пробіжки спортсмени влаштовують вже майже п'ятнадцять років поспіль. Винятком став лише минулий.
За мету ми собі ставимо популяризацію так, спорту в Білій Церкві та, е, ну, та підтримку військових, що дуже зараз необхідно, ну, в цей час. До нас саме звернулись військові з нашого сто тридцять другого батальйону сто чотирнадцятої Т Р О, які з перших днів пішли добровольцями і захищають Білу Церкву, Київську область. Попросили по можливості зібрати їм там на Мавік. От ми собі за мету поставили якби цей збір. Організацію все беремо на себе.
Згідно з останніми даними Пенсійного фонду, середня заробітна плата в Україні становить чотирнадцять тисяч п'ятсот вісімнадцять гривень. Від початку року ця сума збільшилася майже на дві тисячі. Скільки ж заробив міський голова Геннадій Дикий, сім його заступників та керуюча справами виконкому за дев'ять місяців цього року, рахував Ярослав Гопаца.
Очільник громади за дев'ять місяців, відмінусувавши всі податки, чистими заробив майже триста вісімдесят чотири тисячі гривень. Найбільше Геннадій Дикий отримав у квітні за сімнадцять робочих днів понад сорок вісім тисяч, найменше у березні за п'ятнадцять днів майже тридцять п'ять тисяч. Щомісяця він отримував премії від одинадцяти до майже шістнадцяти тисяч гривень. Також різноманітні надбавки від п'ятисот до понад дев'ятнадцяти тисяч гривень по кожній позиції. Примітно, що за цей період мер сім разів по декілька днів брав оплачувану відпустку. Наприклад, у квітні за три дні відпочинку йому заплатили понад п'ять з половиною тисяч гривень. Перша заступниця міського голови Інна Новогребельська заробила майже на сто тисяч гривень більше, ніж її безпосередній керівник. Щомісяця аванс у неї був різний – від чотирнадцяти і до п'ятдесяти трьох тисяч гривень. Найбільше вона поклала до кишені у січні – понад сімдесят сім тисяч за вісімнадцять робочих днів, коли їй надали матеріальну допомогу в розмірі майже сорок дев'ять тисяч гривень, ще понад чотирнадцять у квітні. Того ж місяця її заробітна плата була найменшою – майже тридцять чотири з половиною тисячі. Тоді вона брала лікарняний, як і у травні, також ходила у відпустки. Проте надбавками й преміями праву руку Геннадія Дикого не обділяли. Подекуди вони становили до понад шістнадцяти тисяч гривень. Відповідальний за земельні відносини, містобудування та архітектуру Олег Усенко заробив понад триста сорок три тисячі гривень. У травні він отримав рекордну заробітну плату – сімдесят сім тисяч чотириста десять гривень. У березні ж майже тридцять шість тисяч лише за два робочі дні, бо перебував на лікарняних. Зокрема, через них він і пішов у мінус у квітні, коли бухгалтерія перерахувала його нарахування. Премії Усенку також виписували, але кожного разу по-різному. Від понад семи до тринадцяти з половиною тисяч гривень. У відпустку ходив двічі – у січні на чотирнадцять днів та в жовтні на дев'ятнадцять. Йому, як і Новогребельській, знадобилась матеріальна допомога. У травні майже сорок вісім тисяч та ще тринадцять з половиною у вересні на оздоровлення. Один з найбільших секторів у місті Ж К Г очолює Анатолій Кравець. За дев'ять місяців роботи він отримав понад триста шістдесят одну тисячу гривень заробітної плати. Старанно ходив на роботу, а тому коливань в кошторисі особливих немає.
У середньому за місяць офіційно він заробляє понад тридцять шість тисяч гривень або ж майже тисячу доларів. Щоразу йому нараховувалась премія у розмірі окладу тринадцять п'ятсот, надбавка за виконання особливо важливої роботи шістнадцять тисяч двісті п'ятнадцять гривень. І куди ж без матеріальної допомоги? У травні під ці потреби йому виділили майже сорок шість тисяч. Юрій Савчук, що відповідає за роботу в громаді з військовими частинами та правоохоронними органами, за дев'ять місяців заробив майже триста сімдесят чотири тисячі гривень. Оплата його праці щомісяця коливалась. Золотим для нього став травень, адже тоді він отримав сімдесят п'ять сімсот, натомість у січні втричі менше. Окрім окладу, пану Савчуку кожного місяця нараховували премії, чималі надбавки за вислугу років, ранг, роботу з таємними документами та за особливо важливу роботу. Тричі чиновник ходив в оплачувану відпустку – у квітні, липні та серпні. Найменше з'являвся на роботі у лютому – десять днів, бо хворів. Трохи більше за свого колегу заробила відповідальна за гуманітарну сферу Катерина Возненко – триста сімдесят п'ять з половиною тисяч гривень. Її посадовий оклад здебільшого подвоювався такою ж премією – тринадцять п'ятсот. Проте у червні дали на чотири тисячі більше. Нараховують панянці всілякі надбавки. Попри це їй знадобилась матеріальна допомога у січні – майже сорок п'ять з половиною тисяч гривень, та у липні ще тринадцять п'ятсот. У відпустки ходила кілька разів на незначний термін та на шістнадцять днів влітку, за які їй нарахували майже двадцять чотири тисячі. Поляруш за три квартали отримав майже триста шістдесят п'ять тисяч гривень чистими. Щомісячні аванси переважно становили шістнадцять тисяч, але, наприклад, у червні сума склала п'ятдесят дві тисячі. Взагалі, можновладець, який курує усе капітальне будівництво у громаді, щомісячно, окрім окладу, має ще премії, надбавки за вислугу років, ранг та особливо важливу роботу. І хоч під час одного з мітингів пан Олександр засвітився у брендовій футболці за понад дві тисячі гривень та з перснем, який у інтернеті коштує шістдесят тисяч, він не гребував матеріальною допомогою. У червні йому надали понад сорок чотири тисячі, та у липні тринадцять з половиною. На лікарняні він не ходив, а ось у серпні брав лише п'ять днів відпустки. Заступник, відповідальний за інвестиції, Василь Морський заробив майже триста сімдесят дві тисячі гривень. На відміну від попереднього, щомісяця мав здебільшого однакову зарплатню – майже тридцять шість з половиною. Проте у березні отримав вдвічі більше за рахунок матеріальної допомоги – майже сорок шість тисяч гривень. У квітні вона йому знову знадобилась на рівні окладу. До того ж, у цьому місяці посадовець брав відпустку, тож на роботі був лише десять днів, за що йому нарахували ще майже двадцять одну тисячу. Щомісяця Морський має надбавку за виконання особливо важливої роботи у межах майже шістнадцяти тисяч двохсот гривень.
Гарний заробіток має і керуюча справами виконкому Анна Олійник. Її зарплата щомісяця різна. Найбільше отримала в січні – майже сімдесят сім тисяч гривень. Більша половина з цієї суми – матеріальна допомога. Ця панянка також отримує премії в розмірі свого посадового окладу – тринадцять п'ятсот, звичайно, якщо працює без лікарняних та відпусток. Зокрема, останні брала у лютому, липні, серпні та вересні. Підсумовуючи дві частини нашого матеріалу про заробітні плати білоцерківських віп-чиновників за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року, маємо такий рейтинг. Найбільше заробила перша заступниця Інна Новогребельська, далі Анна Олійник та закриває трійку міський голова Геннадій Дикий. Потім йде Возненко, Савчук, Морський, Поляруш і наостанок Кравець з Усенком. Зазначу, це лише офіційні їхні заробітні плати. Скільки ж насправді отримують держслужбовці за свою роботу в умовах війни, знає лише їхня совість. Ярослав Гопаца, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Такими подіями запам'ятається середа, двадцять сьоме грудня. Новини для вас вела Дар'я Рубан. Нагадаю, наші випуски виходять щодня в усіх кабельних мережах міста о вісімнадцятій, двадцять першій, двадцять третій годинах та вночі. Ставте вподобайки під цим випуском, діліться ним з друзями та обов'язково коментуйте. Нам приємно отримувати від вас зворотній зв'язок. Зустрінемося вже завтра, адже ми підготували для вас цікавий матеріал від астрологині, що варто очікувати від прийдешнього дві тисячі двадцять четвертого року.